Так, колеги, попрошу три моменти нашої зустрічі, які ви для себе відмітили. Прошу.
Давайте.
Новизна,
Новизна, дякую.
важливість і незвичність.
Угу. Ага. Ой, дякую, пані Тетяно.
Можна я?
Да.
Так, ну, три моменти. Перший – це такий приємний момент зустрічі, почути вас усіх приємно, думки, відгуки, нові програми. Другий момент – це вдячності. Вдячності вам, пані Світлано, і іншим школам, і колегам, які дійсно хочуть звернути увагу на особистість кожного учня. Чому? Тому що діти, особливо в наш час, вони небагато розповідають, тому що вони замкнуті, вони в телефонах, щось їх тривожить, вони там собі поклацали, погралися, а що насправді в них в душі, ми не знаємо. І коли ми хочемо націлитися на особистість дитини, щоб донести до них щось, достукатися до їхніх сердечок, ця програма є надзвичайно важливою і цінною.
Да.
Ну, і
Можна я назву? Я так коротенько. Приємна зустріч, актуальність теми і цінність інформації. Це те, що я із цієї зустрічі взяла. Дякую за те, що ви з нами поділилися і донесли нам таку цінну інформацію.
Дякую. Дякую, пані Вікторія.
Ну, давайте доповню, це можливо, да, для мене це таке в ногу со временем, да, скажу не російською, от прямо так от актуально, в дусі НУШ. Чому? Тому що от тільки недавно ми з вчителями старшого класу проводили, зустрічалися з питанням оцінювання, і одна з учительок, яка викладає хімію, вона мене запитала, коли ми будемо оцінювати знання? А я їй кажу, вся фішка в тому, що знання ніхто не оцінює, оцінює уміння їх застосовувати. І ось ми довго на цю тему спілкувалися, і в кінці, да, зустрічі ми зрозуміли, що знання – це той комплекс, який оцінюється вже в повному комплексі, да, а не окремо. І саме оцей момент, ну, ця система, да, вона дає можливість показати, як оті знання, які даються в школі, да, вони мають бути об'єднані в цілому і працювати. Ну і дуже добре, що це от на користь дитини. І тут особливо те, що це не звернуто на загалом, на якусь одну дитину, там, да, а виражає всю проблему. І тут і робота із старшою школою, із середньою, із обдарованими дітьми, що чому ми багато не приділяємо уваги.
Так.
Тому, ну, це дуже цікаво, да, але це велика робота,
Так, дякую.
яка вимагає, да, сил.
Дякую, пані Наталі. Але треба комусь колись розпочинати, я так кажу, да? Чому не я? Ну, маю це розпочати. Що я буду чекати? Від кого чекати, знову ж таки? Так.
Так, дійсно надзвичайно важливий такий сервіс, де дійсно треба повернутися обличчям до дітей, да, пізнати їхні проблеми і допомогти їм.
Так.
І, звичайно ж, актуальність. В наш час така б платформа допомогла б нам, вчителям, визначити проблеми дітей і допомогти їм їх вирішити. Ну, скажімо так.
Для всі, да? Ну що ж, колеги, я хочу вам сказати, що я надзвичайно рада тому, що сьогодні я у колі тих людей, які мене дуже добре розуміють. <laughs> У колі тих, хто хоче йти в ногу з часом і разом зі мною. І я рада, якщо вас зачепило, обдумайте це все добре. Чого? Да, пані Марина написала доступність, актуальність, позитив. Дякую дуже, що ви були з нами разом. А я вас, як онучатка моя каже, цілую, люблю. <laughs> На все добре.